Всім привіт! Вітаю на каналі В'яжемо з Ajoure. Мене звуть Ірина. В цьому відео ми навчимося робити ось такий набірний край. Він дуже еластичний, отакі має перетинки. Називається болгарський спосіб. Дуже добре тягнеться. Ось так виглядає лицева його сторона, а це він так виглядає з виворотньої сторони. Ось для прикладу я покажу, як він виглядає в виробі. Це я зараз в'яжу комбінезон, і ось так він виглядає на гумці один на один. Дуже добре розтягується, не перетискає і дуже добре тримає свою форму. Ось так от. Дуже еластичний. Тож давайте навчимося разом його набирати. Для зразку нам знадобляться спиці та ниточка. Ми будемо одразу набирати на дві спиці, для того, щоб більш еластичним вийшов наш край. Складаємо ось так дві спиці. Початок у нас такий самий, як і при звичайному наборі петель. От у нас іде ниточка від моточка. Ось так. Тепер коротший край от у нас іде на великий палець, а довший на вказівний палець. Ось таким чином виставляємо наші пальчики, проводимо петельку і затримуємо, притримуємо двома пальцями нитку. Заводимо далі ось так спиці всередину між вказівним і великим пальцем. Заводимо спиці. Потім з великого пальця, от у нас є ближче до нас петелька, ниточку, під низ проводимо спиці і захвачуємо нитку з вказівного пальця. Відпускаємо петельку з великого пальця і в цей момент ми підтягуємо, і щоб допомогти великим пальцем, ми захвачуємо ниточку з-під низу. Ось так от підтягуємо. Ось таким чином ми набираємо перших дві петлі. Потім ми не звичайним способом, а дивіться, у нас великий палець, ми не зсередини заводимо а ззовні захвачуємо ниточку. І тепер ми будемо не з зовнішню ниточку заводити, так, а з внутрішньої. От у нас є внутрішня ниточка, під неї заводимо спиці і захвачуємо ниточку вказівного пальця двома спицями одночасно. Завели, витягнули з попередньої нашої петельки. Ось таким чином відпускаємо великого пальця петлю, щоб вона затягувалась, і тепер ниточку ми підтягуємо знизу, ось таким чином. І у нас тепер, бачите, є перетинка така на петлях. Далі ми продовжуємо в'язати наступну петлю не таким чином, як попередню, так, а як класичну петлю. Ми з середини заводимо от в великий пальчик і притримуємо ниточку. Заводимо спиці під оцю передню ниточку, як в петельку, так, заводимо і захвачуємо. От дивіться, є ближче до нас і позаду нас ниточка. Ми під ближчу заводимо спиці і захвачуємо вказівного пальця ниточку, відпускаємо великий пальчик і підтягуємо знизу ниточку ось таким чином. Ми от пров'язали з вами вже чотири петлі. Потім наступна петля у нас знову великий палець міняємо місцями і з зовнішньої сторони захвачуємо ниточку. Тепер внутрішню ниточку, не та, що ближче, а та, що далі від нас, на великому пальці заводимо під нею спиці обережно, заводимо спицю і захвачуємо ось таким чином вказівного пальця ниточку обидвома спицями. Ось так захватили і відпустили великого пальця ниточку, підтягнули знизу. І ось так у нас, бачите, перемички такі собі виходять на петельках. А далі ми чергуємо звичайну петлю і потім міняємо місцями великий палець і пров'язуємо наступну петельку з перемичкою. Ця перемичка буде давати еластичність нашому наборному краю. Знову звичайна петелька І поміняли пальчик і пров'язали з перемичкою. І от таким чином ви набираєте необхідну кількість петель для вашого виробу. Дуже просто. Ось такий чудовий еластичний болгарський край ми сьогодні з вами навчилися набирати. Ставте вподобайки, поширюйте це відео, пишіть свої коментарі з ідеями, що б вам цікаво було відзняти. Підписуйтесь на цей канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!